Так, продовжую я копати картоплю. І от другий новий сорт, який я сьогодні викопав, це сорт Red Fantasy. Киця, тобі воно не треба. Значить, на цьому прикладі я хочу пояснити різницю між, вірніш, наскільки важливо підібрати підходящий сорт. Вчора я копав, почнемо з того, що купив я однакову кількість в однаковому магазині от два сорта: Біла Роза і Red Fantasy. Це були сітки десь приблизно розміром з цю бутилку. А от, там я так прикинув, що було 25-30 картошин одного і другого сорту. І от різниця. Вчора я накопав 4 таких відра. Точно таких. Навіть в це саме відро копав, півторашне. От. Сорту Біла Роза. І одне сьогодні викопав неповне відро сорту Red Fantasy. От. Було зразу помітно, що сорт Red Fantasy для моєї землі, для моїх умов вирощування набагато гірший, ніж сорт Біла Роза. Того, що зійшла не вся картопля, він сох. До речі, купляв я в один той самий день в одному і тому самому магазині, одної і той самої фірми. От, і посадив однаково. От, всі умови були однакові. Да. Картопля була хороша на вигляд, да, тобто я купляв, вибирав. От, зійшла зразу, Біла Роза хорошо, хорошо вся зійшла, там було пару бракованих картошин. А Red Fantasy зійшло десь 50%. Сходило дуже погано. Потім від цих 50% ще половина посохла. От просто посохло стебло. Сьогодні я копав, там була або одна картошина стара, або зовсім нічого не було, вже струхло. І урожай, ну, я б сказав, в 5 разів менше, ніж Біла Роза. Там було 4 повних відра півторашних, а тут одне неповне півторашне відро. Отак. Тому цю картоплю ми, звісно, з'їмо. От, вони, до речі, і росли рядом. От, тобто всі умови були однакові поруч. От, цю картоплю ми з'їмо, а білу розу оставимо на наступний рік садити. От, всім гарного вечора і спокійної ночі, щоб нас не бомбили.